Результат занять вченням кабали – це відчуття, внутрішнє сприйняття. З відчутного досвіду роботи над собою дізнаєшся більше про себе. Спочатку відчуваєш свою зовнішню людину. Що ти з цим робиш, це твоя особиста справа, на протилежність покладеним ззовні твоєї внутрішньої людини. Дати волю спокусам означає, що ще не розвинув у собі сили протидії, немає поки що ще протиспокусливого щита. Зі свого особистого досвіду треба розвивати цю силу. Наприклад, виграти гігантську суму грошей у лотерею може виявитися дуже й дуже небезпечним для людини, якщо немає ще достатньої внутрішньої сили. До багатства треба звикати поступово. Виграшний лотерейний квиток призведе до того, що постійно станеш думати й працювати заради своєї зовнішньої людини, щоб задовільняти її з кожним разом дедалі більше й більше, робити їй приємне. Цим самим втрачаєш себе, ламаєш сили внутрішньої людини, які вже побудував. На смертному одрі людина відчуває щось на зразок полегшення. Чому? Тому що зовнішня людина припиняє її збуджувати й розпалювати. Тоді бачить раптом на власні очі свого внутрішнього, але вже пізно. Тут же настає фізична смерть, як кажуть, дорога ложка до обіду. Момент життя в тепер – це справжні, істинні почуття. Світло проявляється тільки у тепер.
На смертному одрі після мук маревного стану раптом відчувається сила, щоб боротися і йти далі. Людина тоді починає планувати своє подальше життя після передбачуваного одужання. Адже їй здається, що вона ось-ось оговтається і ось тоді. Але також раптово життя залишає її. Це явище можна дуже ясно спостерігати в момент згасання свічки. Вона раптом запалюється, ніби бореться, не бажаючи вмирати, але тут же гасне. А душа людини перебуває всередині неї і нагадує свічку, а не саме світло. Не чекай моменту смерті. Намагайся жити в будь-якій ситуації свого життя, ніби це останній момент життя. З таким ставленням станеш постійно жити дуже близько до тепер, а решта – це справа невеликого коригування, відрегулювання до тепер. Коли станеш дивитися на своє тепер як свій останній момент у житті, не зможеш вже одночасно перебувати в думках, відчуттях у минулому чи майбутньому. А тому не будеш заклопотаним. Не зможеш тоді перебувати в стані самотності. Не маєш тоді інтересу до дурних забав. У цей момент в тепер живеш абсолютно й істинно.